Всім привіт! чотирнадцятий день, залишилось десять комірок. Де? Так, ось дивіться, отут, походу, така штука. Це база Дарт Вейдера. Ні, тут у нас інший літачок. Так, запис іде, іде, добре. Тут спросоння може і, і не йти. Так, давайте будувати. Що це таке? Що це за літаки, ніхто не знає. Але я в них вірю. Так, це є. Ого, так, тут пластина. Давайте. Пластина. Так, це отак. Будемо кабину будувати. Темно-сіру. І сюди. Якась штука. Кабина. Якийсь крейзі, якщо чесно. І екстра деталі. Чотири штуки. Оцю не поклали. Що це таке? Ну, виглядає прикольно. Ще носик такий. Це, походу, якийсь джедайський это, літачок, а це, типа, цей дроїд сидить. Ну, це не точно. Віу. Ладно. Літак прикольний, мені сподобався. Так, давайте далі. У нас Людина-паук. І чотирнадцять, а не всі в одному місці. чотирнадцять. Ох, сраниш. Я знаю, що це таке. Ну, прикольно.
Показую, що це таке. І розповідаю. Це, походу, роботизований, ну, типа, заводний носорог. Ну, це, знаєте, є носорог у людини-паука. Злодій такий. Так це, походу, його якась заводна іграшка чи що. Ну, це не точно, ну, по кольорам можна предположити. Так, що у нас тут? Ого, ціла купа деталей. Це ніжки будуть. Давайте його. Щоб ви бачили, що я будую. Так, це є. Сюди червону. Потім так. Е. Опля. Є. Ну, ж, звісно, вона така важковата для будівництва. І так дивно будується, що просто, ну, бачите, ніколи б так би сам не побудував би. Що так можна взагалі її будувати. Я перший раз таке бачу. Хоча, як виходить, можна. Я взагалі не знав, що я так боком цю деталь можна кріпити. Дивіться, працює. Прикол. Он заводний гвинтик. Чи ключик, як він там. Ось отак, отак. І ріг. Еп. Ну що, схоже? Ну, щось схоже. І прикольно будується. І оці руки прям тримаються, прям не відвалюються. Вау. Я й не знав, що так можливо. Це вогонь. Мені сподобався, як технологічно побудований. І у нас п'ять екстра деталей, навіть ріг є. І гвинтик. Так, що у нас далі? Далі давайте Гаррі Поттера відкривати. Тут у нас буде продовження Орла чи кого тут? Еп. Да, якогось пінгвіна. Та-дам. Забираємо.
Ого! А у пінгвіна та торс цього дроїда бі бі вісім чи що він там. Так, ось отак от. Підставка, куля, якась штука, інша штука, ще штука. Ось отак от. Е. Підставка злетіла. Ну, прикольно, що вони використовують деталі з інших наборів серії, в інших наборах. Це прям круто. Так, це ось так. Ось отак. Це точно так? Ну ладно. Однаково стали. Сюди це. І все. Пінгвін якийсь. Чи пташка на кулі сидить. Бачите? Чайка. Чайкадор, или как він там. Екстра деталь. Схожа. Ну, що схоже. Це ворон. Отак от. Ось так от. Да, ну, коротше, побудували. Прикольно. Давайте глянемо на всі. У нас зібрані є. Та-дам. Де ще? Саме перший це лев. Це борс, борсук, ну причому борсука також така штука є. Це якась див, дивність дивна. Потім отак і отак от. Причому змій також птахом став. З якого дідька? Чи це просто такі статуї, не, не обов'язково від... відтворюють емблему факультету. Коротше, ось отак от. Хай тут буде. Це вже не треба. Далі у нас Lego City. Ну що, шукаємо маму? Чи нянечку? Нянечку, кажуть, ми вже знайшли. Чи бабусю. Так, чотирнадцять. Опа! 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 Що тут, блядь, відбувається? Я вже не вдивляюся.
Закривають Lego Marvel, а City дерьмо. Не надо Marvel закривати. Ну, правда, вже пізно. Ну, боже. Що це таке? Це ж якесь дерьмище. Це просто дерьмище, блядь. Ну, подивіться, оце. Кожен день Marvel, блядь. Раз Marvel. Вінатор, блядь. От посмотрите, оце, блядь, он, воно навіть не збирається усі свої набори зібрати. Вони не, блядь, Вінатора не будуть. В загальну суму, блядь. Ну це цирк. Це просто. Я ще розумію, звідси деталі пішли в інший набор. Ну, як ми бачили, коляска. Типа потім дитя окремо. І ти просто кожен день кіт маленький, котрого нічого пластику немає. І ось так от понеслось. День від день нічого нема. Куди наші деталі пішли, блядь? Це просто якесь бомжатня, якщо чесно. Якщо чесно, це якесь... Ну, воно круто, но ти ж, блядь, на смотри, Вінатор і це. Відчуваєте різницю? Ворона і це. Навіть е, тут мініфігурка. Шахи і це. Ось оце і це. Навіть оце. Відчуваєте різницю? Гідрант, он, дивіться, ну що це таке? Де наші... Дивіться, скільки крутих, блядь, у Star Wars літачків. Два, раз, два, три. Он. Де цей пес? Крокохід. Це, це не цой. Навіть оце непонятний дроїд. Просто знищує. Вертик. Ну, вертик прикольно, мініатюрний, но, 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 но. І вони до кожної іграшки кладуть рацію. Нафіга нам стільки рацій? Ну це ж цирк. О, коротше. Хочеться плакати. Де наша ворона? Це не та, та. Не, не та. Де синя ворона? Синя ворона. Ріно. Потім ось так от. І десь отак от. Десь отут на краю.
Ну це, це пиздець, якщо чесно. Давайте ще рацію таку дамо, то. Вже третій набір з рацією. Да не стільки не треба рації в наборі. Ви що, блядь, будете ще пару таких іграшок, щоб п'ять рацій в наборі. Навіщо, навіщо стільки їх? Ну що, йобнулись там. Лего Сіті. Дивіться, який крутий, блядь, это, Ріно. З якоюсь прям крутою. І такий дивний літак, мені подобається. Он дивіться, яка крута ворона на кулі сидить. Вон лапки, от лапки, бачили? Ну прям тема. Круто же. Круто. І прикольно сказать, круто, да, ну де наші деталі? Бо я б таке не побудував би. Я слишком занадто тупий. Но все ж, по деталям. Зразу в раз кіт. Якась дитя, коляска, блядь, нікому не потрібне. Де наші ще? Урод на уроді. Ми зараз знайдемо. Вон якась дивна, конечно. Марвел була. Ну так дивіться, Марвел і це. Воно тут десь все в профуках. А у нас є самокат, у нас є скейт, у нас є коляска по одній деталі в пакетику. Коли ось оце, це дорожче набагато, і це дорожче, і це дорожче, ніж оце. Короче, фу, йдіть отсюда. Все, дякую, що подивилися. До завтра. Тут у нас росте помойка. Чекаємо ще десять днів, щоб навести порядок. Да. Пока-пока.